Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату із білокачанної капусти. Салат готуємо за принципом із городу на стіл. Ось у нас уже виросла молодесенька білокачанна капуста. Посікли ми ще зеленого кропу, теж із городу, та нарізали чи натерли дрібно цибулі ріпчастої та молодесенької моркви. Молоденька картопля теж вже наросла. І моркву з цибулею теж додаємо до салату. Ох, який колір стає яскравий від моркви. Та й цибуля надасть смаку. Ось так. А огірочків наросло вже море. Вже є й переросли. Які великі огірки. Чистимо від шкірки, менші нарізаємо і шкіркою, і теж огірочки додаємо до салату. Щоб салат був смачненький, додамо ще до нього вареної ковбаски та твердого сиру. Яку ковбаску, який сир, та за смаком та за бажанням. За смаком додамо солі і чорного меленого перцю. Капусту багато солити не треба, її легко можна пересолити. А чим же посмачити? Посмачимо салат домашнім майонезом. Як приготувати домашній майонез? На нашому каналі є відео. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. Неймовірно смачні у нас страви, а головне, приготовлені з найпростіших продуктів. І так обережно салат потрібно змішати.
І так, неймовірно смачний салат, приготовлений за принципом із городу на стіл, уже готовий. Він такий смачний, що словами не передати. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. Ах, смачний салат! Поширте відео друзям та підписуйтеся на наш канал. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.